На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Щоб наша Україна була сильною і заможною державою, кожен має бути відповідальний за свою роботу, кожен має дбати про людей.
Якість понад усе. Такий девіз колективу магазину «Кемпінг». Дружньо, злагоджено працюють, урізноманітнюють асортимент, збільшують товарообіг, щиро, ввічливо зустрічають кожного покупця.
І щиро з любов'ю вітають наших краян з Днем Незалежності.
Колектив магазину «Кемпінг» працює професійно, працює для людей, працює з великою відповідальністю, бо переконаний, що у цей нелегкий для держави час кожен має починати з себе, з малої справи до великої, тільки так будемо розбудовувати Україну. Послугами працівників торгівлі та громадського харчування користується кожна людина. Від професійності, тактовності працівників, від їх організаційної та ефективної роботи залежить розвиток споживчого ринку і економіки нашого краю. З року в рік працівники магазину «Кемпінг» збільшують товарообіг, покращують якість обслуговування, запроваджують новітні технології у роботі. У магазині завжди багатий і розмаїтий асортимент, свіжі товари, продукція для повсякденного попиту і смачні ковбаски, сири, солодощі, а також фрукти і напої. Професіонали-кулінари дуже смачно і, що найважливіше, з любов'ю готують. Тут можна посмакувати і стравами української кухні та європейської. Свіжі пиріжки, тістечка, домашнє печиво – все для людей. За дев'ять років роботи колектив магазину «Кемпінг» має багато відзнак і нагород. Якісні товари, якісне обслуговування – девіз роботи кожного, хто працює у магазині «Кемпінг». За багаторічну сумлінну працю на споживчому ринку, вагомі особисті досягнення у професійній діяльності, а також фахову майстерність, високий рівень організації обслуговування населення та підвищення якості конкурентноспроможної вітчизняної продукції, Колектив магазину «Кемпінг» не раз був серед переможців регіонального конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України». За вагомий внесок у соціально-економічний розвиток України та високий рівень організації торговельного обслуговування Чернівецьке обласне управління у справах захисту прав споживачів нагородило колектив почесною грамотою. Відзначений він за меценатство і благодійними організаціями. Очолює колектив магазину «Кемпінг» жінка, професіонал своєї справи Ганна Мірчевна Мец. Вона вміє грамотно і чітко організувати роботу магазину. Колектив їй довіряє і йде за нею. А також у веденні бізнесу вагомо допомагає Ганні Мірчевні родина.
Шановні буковинці, вітаємо вас з Днем Незалежності. Бажаємо вам миру, здоров'я, любові. Нехай кожна молода людина знайде свій шлях у житті, здобуде освіту та професію, щоб у майбутньому працювати для процвітання України. З Днем Незалежності вас!
Наша Буковина багата талановитими людьми, яскравими особистостями. Прикрашають її чарівні жінки, котрі гідні поваги, вони діяльні, сучасні, освічені, жінки, котрі прагнуть змінити життя в Україні на краще.
Вітаю з Днем Незалежності тебе, неньку Україну! Вітаю кожну родину, вітаю кожну сім'ю, вітаю увесь наш народ, а також колектив магазину «Кемпінг». Щоб наша держава була заможною та фінансово незалежною, кожен має починати із себе, якісно та добросовісно працювати на благо своєї родини і України. Девіз нашого колективу – якість понад усе, а це означає працювати для людей, на користь людей. Хочу побажати всім щастя, здоров'я, миру і спокою, щоби наша Україна стала справді могутньою державою, європейською державою. З Днем Незалежності тебе, Україно!
У наступному році колектив магазину «Кемпінг» відзначатиме десятирічний ювілей. Це час становлення і розвитку. Це долі людей, котрі працювали і котрі нині працюють у магазині.
З Днем Незалежності Україно!